Доброго дня, наші хороші та кохані слухачі! Привіт, хлопчики та дівчатка! Літературно-театральна аудіовистава ліцею «Крок» відкриває свої обійми і запрошує вас до неймовірно цікавої подорожі по казкам та літературним оповіданням. Отож, починаємо! Святою як для пташки, так і для кожної людини є земля, де вона зробила перший крок, вимовила перше слово, почула мамину пісню колисанку. Ці почуття вічні. Ми називаємо Україну своєю батьківщиною. Якими ще словами, близькими за значенням, ми можемо її називати? Повторюй за мною. Вітчизна, рідний край, земля батьків, отчий дім, Україна ненька, рідний дім, рідна оселя. Молодці! А ми продовжуємо. Одного разу засперечались діти, яка стежка найкраща.
До магазину, там є цукерки.
Ні, до школи, там є діти.
Ні, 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 до річки, там можна купатись. Та ні, в садок, там повно яблук та груш.
Ні, у поле, там простір широкий. Додому, діти, до рідного дому, казала бабця. Недарма говорять люди, усюди добре, а вдома найкраще. Ось послухайте казочку Тетяни Чорновіл, яка називається «Рідний дім».
Не пощастило мені з домівкою,
бідкався равлик.
Тісна, ще й носити приходиться всюди з собою. Хочу без мушлі жити.
То перебирайся в моє дупло, заметушилася білочка. Я тебе горішками пригощу. Погодився равлик, та довго потім жалкував. Поки виповз на високу сосну, то й ніч минула. Горішка не зміг розкусити і цілий день назад злазив.
Краще живи зі мною під ялинкою,
умовляв зайчик. Та не сподобалось равлику і в зайчиковому домі. Хвоя колеться, і холод добирає. А тут ховрашок.
В нірці найтепліше. Не хочу лізти в нірку,
злякався равлик.
Краще я додому піду.
Відшукав він мушлю і більше не залишав її. Стук-стук-стук, стук-стук-стук. Просилися в гості дощові крапельки. Та щасливий господар не чув їх. Він солодко спав у своєму затишному домі. Коли вертаєшся додому, завжди чекають тебе там рідні люди. Мамо, тато, батьки, бабуся та дідусь, тітонько та дядечко, братики та сестрички. Це все твоя родина. Немає міцніше на землі союзу, ніж щаслива і дружна сім'я. Це і початок нового життя, і продовження прекрасного роду, і шанування святості традицій. Сім'я – це найбільше щастя, яке людина може створити сама. Мої милі діточки, мені дуже хочеться побажати вашій родині. Нехай ваш дитячий сміх лунає всюди, а рідні будуть вам вірною опорою. Бажаю всім затишного сімейного вогнища і квітучого добробуту, благополуччя і добра кожній сім'ї. Миру всім вам!
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це Вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси і хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина є вічна зернина на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.